Вітаю, друже! Сьогодні ми продовжимо нашу абетку. Приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Липова паска. Жили собі на світі два брати. Один багач, другий бідняк. Багач мав багато землі, лісів, худоби і усілякого добра, що навіть цар йому заздрив, а бідний мав хатку з одним вікном. У цій хатині бідно жила немаленька родина, а їсти було нічого. Під Великдень багачева жінка напекла багато пасок, а в бідній хатині не знайшлося борошна навіть на одну маленьку. Жінка сумує і плаче. Не журися, відповів бідний чоловік. Бідняк узяв сокиру і подався до лісу. Ходив тим лісом, поки не зрізав липу. Підрізав у неї малий ковбанчик, обтесав його так, що на подобу паски стала. Прийшов з тією паскою додому, став перед порогом і каже: «Жінко, ану розпалюй у печі вогонь, паску будемо пекти». Жінка помастила іще її яйцем і вложила в піч, щоб присмалилася трохи. Паска така гарна вийшла, рум'яна, висока, що жінка від утіхи аж заплакала і накрила її найфайнішим рушником. Узяв бідак ту паску на другий день, на Великдень, і поніс її святити. Біля церкви людей було море. Та як багач побачив брата серед них, не можна сказати. Вподобав собі багач братову паску і позаздрив, бо його паски порозтріскувались у печі. А поміняймося з тобою пасками, каже до брата багач. Я тобі за твою гладеньку дам дві своїх. Тобі однаково, а в мене гості дивитися будуть, не годиться. Бідний брат тільки того й чекав. Помінялись. Багач запросив